Гвалтував, принижував та погрожував побиттям. Діти одного з навчально-реабілітаційних центрів на Львівщині та їхні представники б'ють на сполох. Кажуть, такі дії з неповнолітніми вчиняв директор закладу. Ба більше, стверджують, що ні поліція, ні місцева служба у справах дітей на це не реагувала, аж поки ситуація не дійшла до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця.
Це один із навчально-реабілітаційних центрів на Львівщині. Тут навчаються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, ті, хто перебуває у складних життєвих обставинах, та діти з особливими освітніми потребами. І, ймовірно, за цими стінами вихованки закладу потерпали від сексуального насилля з боку директора.
Нами зафіксовані свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу. Публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за так звану погану поведінку чи порушення розпорядку дня. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Диму без вогню не буває, так кажуть працівники цього закладу. Вони відмовляються говорити будь-що конкретніше і показувати своє обличчя на камеру. Кажуть, їм ще тут працювати. Натомість дітей, які ймовірно страждали від сексуального насилля, поки перевели до інших закладів. У Львівській ОВА ж з цього приводу провели термінову нараду. Як результат.
Від сьогодні буде створено службове розслідування розпочати по закладу, щоб детальніше встановити всі такі факти. В середу ми очікуємо отримати моніторинговий звіт від тої моніторингової групи, котра виїжджала на об'єкт з Києва.
Поки директора закладу відсторонили від виконання його службових обов'язків. Ми ж намагались зв'язатись з ним телефоном, однак у відповідь лише гудки. В ОВА запевняють, з'ясовуватимуть, чи причетні до вказаних дій інші особи.
Ми хочемо зараз допрацювати питання інших можливих залучених штатних одиниць посадових осіб закладу, бо якось незрозуміло, якщо інкримінують директору, що він мав доступ кудись вночі чи не вночі до певних приміщень, як це могли ніхто не бачити. Тобто, чи цього факту взагалі не було, чи якщо він був, то, звісно, питання по інших особах.
До слова, омбудсман Дмитро Лубінець також писав, що це не перша спроба дітей та їхніх представників звернутись до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та Департаменту освіти. Однак раніше вони були безрезультатні. Натомість керівник служби у справах дітей Львівської ОВА Володимир Лис телефоном запевнив, що про ці інциденти не знав. У поліції кажуть про те ж.
Інформація про відсутність реагування поліцією на повідомлення та заяви протягом півроку не відповідає дійсності, оскільки протягом дві тисячі двадцять четвертого року інших заяв про вчинення протиправних дій до вихованців закладу до поліції не надходило.
Зараз же правоохоронці відкрили кримінальне провадження за сексуальне насильство. Якщо вину директора доведуть, то йому максимально загрожує до семи років позбавлення волі.